Кілька місяців тому, після деякого знайомства з Екхартом Толле та вивчення книжок, я прокинувся і раптом зрозумів це. Я раптом зрозумів, що думка була лише ілюзорною річчю, і як думка. Відповідає, якщо не за всі, то за більшість страждань, які ми відчуваємо. А потім я раптом відчув. Ніби я дивився на ці думки з іншої точки зору і задавався питанням, хто це знає, що я думаю. І раптом я був. Кинутий у це експансивне, дивовижне відчуття свободи від себе, від своїх проблем. Я побачив, що я більший, ніж те, що я роблю. Я був більшим за своє тіло. Я був усім і всіма. Я більше не був фрагментом всесвіту. Я був всесвітом. І з того дня я намагався туди повернутися. Приходить і йде це як на хвилі. Іноді я активний, іноді я вимкнений. Але, принаймні, я знаю, куди хочу піти. І що я хочу взяти з собою якомога більше людей, тому що відчуття неймовірні. Ви знаєте, це наш намір. Наш намір усе. Без нього на цій планеті нічого не відбувається. Жодна річ ніколи не була зроблена без наміру. Тож я почав думати про своє життя, я почав думати про цю конференцію та про те, про що ми. І я озирнувся назад і подумав ну, все життя я був двома людьми. Я був у вітальні, розважаючи людей, будучи мавпою. Ви знаєте: я робив свою справу для компанії і намагався полегшити свою матір, яка страждала. У неї був ревматоїдний артрит, флебіт і все, що її мучило під сонцем. І вона була в депресії. І я хотів, щоб вона була вільною. І я хотів, щоб вона зрозуміла, що її життя чогось варте, бо вона народила когось, хто чогось вартий. А потім я заходив у свою кімнату і сидів. З Юридикою Я був маленькою дитиною. Я сидів там і намагався зрозуміти, що це означає. Про що йдеться чому ми тут? Що це? І одного разу я прочитав щось у Буди, де говориться, що вся духовність полягає в полегшенні страждань. І я раптом зрозумів, що я роблю в іншій кімнаті, і я вирівняний. Моя мета з цим узгоджується. Тож мені неймовірно пощастило. Я весь час втрачаю це з поля зору. Я потрапив у різні турботи та занепокоєння його. Але мені так пощастило бути частиною цієї спільноти і робити щось цінне.